9 листопада в Україні святкували День української мови та писемності. Цього дня відбувся 13-й міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика, в рамках якого з ініціативи Головного управління освіти та науки і Львівської облдержадміністрації вперше стартував конкурс на краще знання української мови серед держслужбовців Львівщини. Участь у ньому взяли червоноградські посадовці. У сесійній залі під онлайн-трансляцію каналу Львівського телебачення працівники виконавчого комітету Червоноградської міської ради писали диктант Івана Ющука «За право бути собою».
Тяглом у поїздах їх бистроїзних.
Своїми враженнями після написання поділились і самі учасники конкурсу.
В наш час, коли все комп'ютеризовано і автоматизовано, так би мовити, виплеснути всі свої враження безпосередньо від душі на папері, це, я думаю, рідка можливість зараз. І коли ще диктант пройде без помилок, тільки найпозитивніші враження будуть від цього написання диктанту.
Дуже гарно, що Львівська область започаткувала такий приклад, і надзвичайно приємно, якщо державні службовці виконають свою функцію службовця не тільки на робочих місцях, але ще й грамотно і досвідчено напишуть диктант. Взагалі диктант надзвичайно є дійсно український і відчувається, що тільки Львівська область могла започаткувати такий гарний приклад. Хочеться, щоб вся Україна підтримала цей досвід і надзвичайно цікаво і перевірили свої можливості. Дякуємо.
Враження від диктанту дуже приємні. Я з радістю, яку, напевно, повернулася в атмосферу школи, інституту, навчального закладу. Я вважаю, що мовна грамотність, писемна грамотність, вона також створює імідж людини. І чим правильніше ми пишемо і розмовляємо, тим правильніше людям, з якими працюємо ми, для яких працюємо ми, спілкуватися з нами. Особливо соціальним працівникам, оскільки наші клієнти дуже часто є людьми в складних життєвих обставинах, коли до них звертаєшся правильною мовою, це підвищує їх в своїх власних очах. Дуже мені сподобався текст цього диктанту, мені було приємно і Налаштовує на такий патріотичний лад. Ну, дякую за таку можливість.
З філологічної точки зору диктант був непростий, і над правильним розташуванням усіх розділових знаків треба було добряче подумати.
Він був такого середнього рівня, але разом з тим він містив кілька дуже цікавих висловів, які доречно собі пригадати. Ну ось, наприклад, дуже доречно були використані вставні слова у нашому писемному діловому мовленні, такі часто зустрічаються, трапляються, тому дуже непогано пригадати собі правила. Далі, на перенесення слів, де не можна розривати, наприклад, звук «дж», який виражений буквами «д» і «ж», теж це слово містилося. Ну і також пригадати собі вживання великої і малої літери, наприклад, Україна і українська держава, Україна велика, українська держава маленька. А загалом текст диктанту був хороший, слушний і дуже логічний з огляду на те, яке гарне свято ми сьогодні відзначаємо.
Є надія, що таке нововведення стане хорошою справою задля популяризації та поширення української мови.